Всім привіт, мої дорогі друзі. Я вертаюсь на наш YouTube канал. Я на нього вертаюсь. Чого я так рішив зробити? Ну, чого ви спросите? Ну, тому що в мене тут все-таки 14 підписників. Ладно, це зараз не те. Я зараз вам назву причини, чому я не міг вернутися на наш YouTube канал. По-перше, я не міг настроїти мікрофон в OBS Studio. Не міг. Просто не міг. А зараз, прямо сьогодні, прямо пару минуток назад, у мене це вийшло зробити. І прямо зараз я буду відтепер я буду кожну суботу робити <clears throat> наші відео. Да? Кожну суботу. Ну що ж, з вами був я, Рома. Всім удачі і всім пока.